Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Тут варто розуміти, що окрім постійного відбиття атак, що наші захисники роблять героїчно, зе ес у готуються і до власного контрнаступу. Ну а тут все питання полягає в тому, яку саме техніку та зброю отримає Україна і в якій кількості. Тому далі, як то кажуть, перейдемо до питання постачання зброї. І тут важливо, аби зе ес у могли бити якомога далі в тил ворога. Наприклад, напередодні спеціальний американський радник головнокомандувача зе ес у Ден Райс заявив, що міжнародним партнерам слід терміново збільшити обсяг вогневої допомоги для України, аби війна не перейшла остаточно у цю довготривалу фазу, коли рашисти закріпляться вже максимально, ну і тоді ця війна просто буде продовжуватися на виснаження. Ну і Ден Райс вже запевнив, що ця війна і так вже загрузла, ну а далі вона може перетворитися взагалі на дуже і дуже затяжну. А щоби цього не було, Україні треба ще більше і ще потужніша зброя.
Війна вже загрузла в артилерійській дуелі. Це війна на виснаження. Ось чому Захід повинен негайно збільшити обсяг вогневої допомоги, переважно з ді пі ай сі ем та ATACMS. Поки в Україні існує російська лінія фронту, вона повинна перебувати під вогневим натиском найбільш смертоносної конвенційної зброї, яку може надати Захід. І це ді пі ай сі ем і ATACMS. Захід вже надав Україні мільйон снарядів великої вибухової дії. Ними було знищено близько п'ятдесят тисяч росіян, але цього замало.
Та тут варто пояснити, тому що ді пі ай сі ем – це от щось, можливо, нове для багатьох глядачів. Це така от боєголовка артилерійського снаряду чи ракети, яка підривається на певній висоті, висоті від цілі, що дозволяє щільно накривати певний квадрат території суббоєприпасами, які несе ця боєголовка. Тобто один снаряд з такою боєголовкою може знищувати значно і значно більше, ніж звичайний снаряд чи ракета. Отже, далі Ден Райс запевнив, що коли проти наступаючих росіян у цієї навали буде використовуватися саме ді пі ай сі ем, то за наявності кваліфікованих коригувальників операторів дронів, у нас вони точно є, і досвідчених українських артилерістів, кожен снаряд вбиватиме декількох окупантів. І чому це важливо? Тому що зараз, за підрахунками військових, один вбитий росіян припадає на двадцять снарядів. Ден Райс каже, що цю щільність, кажу як є, треба збільшувати за допомогою ді пі ай сі ем. А за його словами, таке от пропорційне зростання летальності більш ніж виправдовує будь-які там компроміси з цього приводу. Мовляв, можна буде потім розмірковувати а про те, наскільки це зброя ескалації, спочатку її треба передати. Ну а ракети «Атакамс» дозволять знищувати ворожу логістику і його бази на всій окупованій території України, включаючи Крим. Тому що наразі росіяни вже все ж таки встигли дещо адаптуватися до ракет «Хаймарс», перенісши свої бази і склади із зони ураження. Ну і також Ден Райс запевнив, що для більшої результативності у знищенні ворожої техніки зе ес у потрібна потужна підтримка з неба, з чим прекрасно впораються літаки еф шістнадцять. Ну і з цього приводу напередодні в Європі пролунали кілька тез, які насправді протирічать одна одній. З одного боку, міністр закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі закликав надати Україні усе необхідне озброєння, тому що це єдиний і найшвидший шлях до миру і перемоги над росіянами. Клеверлі зазначив, що амбіції російського диктатора, вони не обмежуються завоюванням і анексією України. Він хоче перевернути загалом світову політику, і затягування війни цьому може сприяти. Тож Клеверлі певен, що якщо Путіну не вдасться, це вдасться, якщо вдасться йому затягти цю війну, то тоді він потягне усю Європу до епохи насильства та завоювань. Це була цитата. Ну і з огляду на це диктатору ні в якому разі не можна дозволити перемогти, а тому треба різко пришвидшити допомогу Україні.
Як і всі авторитарні правителі, Путін реагує лише на силу своїх опонентів. У грудні минулого року він відкинув мирний план із десяти пунктів Володимира Зеленського. Тому друзі Великобританії та України роблять усе можливе, щоб принести Україні успіх на полі бою. І тому я радий, що Німеччина та С Ш А приєдналися до Великої Британії та відправили танки українцям. Дати українцям інструменти, необхідні для завершення завдання, це найшвидший і навіть єдиний шлях до миру. Коли ми вступаємо у другий рік війни в Європі, нам знадобляться рішучість і сила волі. Це буде важко і попереду очікують багато випробувань.
З іншого боку, на жаль, не всі в Європі настільки сміливі і дуже сильно бояться розізлити Путіна, тому всіляко намагаються балансувати. Зокрема, напередодні голова євродипломатії Жозеп Борель заявив, що країни Європейського Союзу не будуть ні в якому разі відправляти в Україну свої війська, оскільки, якщо це відбудеться, почнеться війна Росії проти Є С. А, ну, тут можна навіть погодитися, та й загалом Україна про це і не просить, але далі Борель заявив, що і передача літаків Україні нині взагалі не на порядку денному Євросоюзу.
Питання про можливу передачу Україні сучасних винищувачів поки не стоїть на порядку денному в Європейському Союзі. Проте у майбутньому ситуація може змінитися. Є С повинен допомагати Україні усіма можливими способами, за умови, що Союз не буде брати прямої участі у війні.